Доброго дня! Сьогодні я підготувала для вас цікавий майстер-клас «Патріотична квітка». Для цього майстер-класу нам знадобиться стрічка блакитного кольору та стрічка жовтого кольору, а також картонна візитівка довжиною 12 см. Беремо стрічку будь-якого з наших кольорів та обгортаємо навколо візитівки. За допомогою ножиць розрізаємо краї нашої стрічки. Потрібно зробити 4 повні оберти для того, щоб у нас утворилося 8 заготівок для наших майбутніх пелюсток. Вільний край утворених нами відрізків за допомогою свічки обережно обпалюємо. Згинаємо краї нашого прямокутника, утворюючи трикутник, як зображено на відео. Для того, щоб наш виріб тримався, використовуємо гарячий клей-пістолет. Пам'ятаємо про безпеку поводження з цим приладом. Тепер складаємо краї нашого трикутника до центру. Під час роботи клей може витікати. Нічого страшного, зачекайте, поки він застигне, і потім обріжте ножицями. Зрештою, ми з вами створимо ось таку пелюсточку. Нам потрібно 8 жовтих та 8 синіх пелюсток. А тепер по черзі один за одним приклеюємо сині й жовті пелюстки. Раджу вам відібрати пелюстки, які утворилися меншими за інші, і використовувати їх спочатку.
Ось така стрічка із пелюсток у нас з вами утворилася. Якщо ви бажаєте створити квітку на стеблі, то пропоную вам для цього використовувати дерев'яну шпажку. Її можна залишити у такому натуральному вигляді або обгорнути за допомогою декоративного скотчу. Обгортаємо утворену стрічку з пелюсток навколо дерев'яної шпажки. Не використовуйте багато клею, тому що із-за температури він не буде швидко вистигати. Таку квіточку ви можете використовувати не лише у квіткових композиціях, а для створення будь-якої іншої прикраси, наприклад, віночка. Я впевнена, що у вас все вийшло, ви справжні молодці. Дякую вам за увагу!